Я, ну, по-перше, хочу сказати про нашу новинку. Хто вже замовив собі попробувати, хто вже попробував. А я сьогодні пробувала, <laughs> робила маску зранку. Це наша сироватка для волосся, тому що, ну, літом, ну, хочеться виглядати, та й зимою, от зимою ти в шапці, а тут без шапки, хочеться. Так, значить, що вона робить? Це масло, 4 масла. Вона знімає зуд, перхоть, всі захворювання шкіряні голови, які бувають на шкірі голови захворювання, вона знімає. І саме головне, для чого її зробили, да, що вона волосся зміцнює. Зміцнює волосся. Треба робити такі маски. Ну, набризкать і десь годинку більше потримати. Тут масло коноплі, масло цього макове, по-моєму, да, масло кунжута, масло м'яти.
На вологе волосся.
На сухе волосся. Я на сухе волосся нанесла на корені. Я До миття.
До миття. До миття.
Ну, це понятно, що до миття. Я ось сьогодні так швидко отак зробила проборчик, чик-чик, нанесла проборчик і отак на шкіру голови повтирала, повтирала, закутала рушником і так я ходила. І воно так прикольно, оця м'ята, масло м'яти, воно покращує кровообіг, і воно там прямо охолоджує, так прикольно працює. І, коротше, мені дуже сподобалося відчуття, освіжує.
А потім ви наносили шампунь чи ні, коли мили?
А тоді шампунь мию, тоді змиваю шампунька і дуже прекрасно, як зазвичай, і далі все як зазвичай. От. І якщо ви зараз ще в подарунках для новачків візьмете тонік, я думаю, що це буде взагалі просто круть крутецька. Тому що в нас ще є тонік, тут є женьшень, червоний перець, кінський каштан, що тут ще? Ну, коротше, така тут грімуча смесь, яка навіть у кого вже волосся замерло і не росте, то от можна активізувати оці, ну, коротше, покращити луковички, да, вони починають
Луковички.
Це від випадання, да?
Да, від випадання. Навіть хлопці, яких вже була плеш, залисини, і жінки точно так же багато страждають. Да? Оце просто. І плюс сюди ще додати наш біошампунь, ну просто круто, або з кінським каштаном. Ну, це для волосся просто розкіш, да. І ще літо, зараз всі спішать, особливо це я можу <laughs> спішити. У нас є, помили голову, у нас є крем для волосся, його треба змивати.
Біля розового зліва, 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 зліва.
Ось є крем для волосся, да? Ну, ви його знаєте, він крутий, класний, ми його всі любимо, ним користуємося. Це він як кондиціонер, можна як маску використовувати, як бальзам. Ну, коротше, таке.
Змивати
Його треба змивати після шампуні. Але у нас з'явилася новинка, який спрей називається для легкого розчісування. Є ось такий для дорослих, є для діток. Бризкалка така. Ну, вона бризкалка яка? Ми не знали, як її правильно наносити. Її треба не на волосся наносити, а воно такий гель, дивіться.
Покажіть. Гель.
Попробуйте, він так пахне, дайте ручку.
Він такий пахучий, візьміть пальчиком, ну так і попробуйте, да.
Пахне, да.
Хто не пробував, попробуйте. Ви пробували?
А я знаю, я користуюся.
Ой, пахне кокосиком, дуже прикольно.
Да, пахне дуже.